Чи погоджуєшся ти з тим, що якщо дівчина ходить в нічний клуб, то це тотальний редфлаг? А вона саме ходить чи сама ходить? Якщо зі мною, то це дуже класно. Якщо вона ходить без мене, ну не знаю, робили ж досвід, робили чисто жіночий клуб. Без пацанов, тільки жінки ходять. Ну вони всі закрились, вони всі оказались непопулярними. Тобто, це знаєш та сама історія про... А чого ти так наряджаєшся? Що ти так? Це я для себе наряджаюся. Мені подобається. Це я про пацанів і про дівчат одночасно зараз кажу. Але я за собою замітив, як я вдома хожу. Я вдома хожу. таких вещ вещах, какими мне не шкода, поним? но на, на улицу я выхожу уже в речах, чтобы кому-то и так далее. Я это абсолютно хорошо понимаю, вот так вложенный социум и встречают по одежке. И вот есть клише, что да? я одеваюсь красиво, чисто для себя, но на самом деле это вообще не так. Это для того, чтобы себя репрезентовать. Та самая история за клубы. Есть какие-то клише, что туда ходят на съем. Ну давай по -чесно. Ну, Я не знаю, ты вот сколько раз был в клубе, но ну, вот я когда бував, бывал, мне доходило еще на фестивалях, ну 80% людей, ну в то какая-то Історія там плюс-мінус відбувається. Ну, ну, це понятно. Тому, не знаю, мені. Це люди мають особисто домовитися, якщо їм норм, типу, віддільно ходити по клубам і так далі, де куча там п'яних людей невміняємо, де постійне знасілення буває і підкидують щось там а, а, в алкоголі. і так далі. На жаль, ну, такого багато буває. Ми бачимо про це постійно новини. Ну, така собі історія. Бо мені здається, це дуже небезпечно. Навіть якщо ти дуже-дуже довіряєш своєму партнеру, це, це в двох порядках. Це стосується не тільки дівчат, це й чоловіків стосується. Мені здається, це так собі історія. Це або разом тусуватися, або, не знаю, потусуватися разойтись. Все. Ось така от історія.